Всім привіт! Готую сьогодні обіцяний мною пиріг з капусти. Так, що для цього нам треба? Нам треба сто п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. Воно в мене вже не дуже гаряче. Так. Сюди до масла додаю я два стакани кисляку по двісті мілілітрів. Можна додати сметани або вершки. Якщо я готую на вершках, то я додаю набагато менше розтопленого масла, бо тоді тісто буде, ну, жирнувати, як для мене. Так, є в нас яєчко, але лише одне. <laughs> Дефіцит у нас з яйцями і кури погано несуться. Тому в тісто я яєць додавати не буду. Хоча, признаюся, я і так рідко додаю в тісто яйця, бо буде занадто жирне тісто. Добавляю дрібку солі, добавляю трішки цукру. Так, до смаку я добавлю дві чайні ложки. І добавляю сюди пів чайної ложки соди. На розпушувачі ніколи не готувала. Весь час готувала на соді. Так, це все розмішуємо. І додаємо ось такий стакан просіяного борошна. Яйце я додавати не буду, хоча по рецепту стоїть одне яйце. Є у вас? Добавляйте. По борошну також треба дивитися, є різні марки борошна. Нам тісто густе не потрібно. Тісто має бути ось такої консистенції, тому що його ми будемо виложувати ложкою. Все, тісто готове. Так, приступаємо до зборки нашого пирога для випікання. Масло, якщо кому цікаво, я брала ось таке, вісімдесят два з половиною відсотки жирності. Це ми купуємо на молоковозі. Таке масло. Так, що може бути краще за стару прокалену сковорідку? Я її змазала олією і посипала манкою. Можете готувати в роз'ємних формах, можете вистилати пергаментом. Ми, як раніше не було пергаментів, отак усе випікали маночкою. Так, беру ложку.
І викладаю половину нашого тіста. Розрівньовуємо. Отак. Так, і сюди викладаємо. Ми начинку готуємо завжди на око. Ну, а я зважила, в мене тут шістсот грам подрібненої капусти. Чому так велико, великими шматками? Бо я взяла пекінку, ну, тому що була. <laughs> Якщо немає пекінки, ми завжди готували, перший раз, признаюся, готую з пекінкою. Завжди готували з звичайною нашою білою капустою. Молода, на зиму та, що виросла. Просто треба ще дрібніше її різати. І якщо буде товстий дуже слой начинки, то треба її довше пропікати. І якщо вона із твердих, з твердих сортів капусти, то також треба довше припікати з меншою температурою, і воно так томиться в духовці, ну, набагато довше. У нас зараз такі відключення світла, нам треба, щоб швидко спеклося. І при тому, що була в мене пекінка, я взяла пекінку. Так що викладаю я капусточку. Не треба боятися, що буде дуже високо, вона трішки присяде. Ось так, можна навіть придавити. Але завжди печемо, і ця в нас сковорідка повна. Навіть взагалі викладала, що дуже багато було. Скуштуємо. Смачна капусточка. Так, солимо. Можна навіть так помішати. Можна навіть посолити в мисці, перемішати, а потім сюди її викласти. Ну, але якщо не дуже солоне, то завжди можна при споживанні підсолити. Так, і тепер робимо. Беру масло, тут десь грамів до п'ятдесяти, і ось так розкладаю. Воно в мене з морозилки, тому не дуже маленькими шматочками масло. Воно розтане і розійдеться під тістом. Буде дуже смачно. Ось так. Так, і у мене є одне яєчко. Збила просто, без солі, без нічого. І заливаю так згори. Потрошку, потрошку.
Пиріг цей я їм з дитинства. Колись мама давно видивилась його по телевізору, записала і готувала нам. У мене цей пиріг асоціюється з дитинством. І наверх викладаємо наше тісто. Допомагаємо собі ложечкою, розподіляємо. Отак. Приготуйте. Один раз приготуєте і ви не пошкодуєте. Хто любить несолодкі пироги. Хто дуже любить солодке, то, звичайно, йому буде в, в, дика, в диковинку такий пиріг. З тістом можна експериментувати. Є яйця – добавили, нема – не добавили. Я взагалі один час готувала навіть і смачно було без масла, просто на вершках. Тому що якщо і масло, і сметана або вершки, тісто буде, от воно ближче до пісочного виходить. Воно і так виходить дуже смачне. Наче нічого такого в тісті немає, а виходить дуже смачно. І все. Ось в такому вигляді, нічого страшного, якщо де капусточка виглядає. В такому вигляді ми відправляємо наш пиріг в духовку. В кожного духовки різні, тому печіть до зарум'янення. Я навіть вилочкою роздвигаю і пробую капусточку. Якщо капусточка готова, то й пиріг готовий. Я печу при ста вісімдесяти градусах, а тоді понижаю температуру, щоб верх не згорів, а начинка добре пропеклася. Наш пиріг щойно з духовки, ще дуже гарячий. Випікала я його при ста вісімдесяти — ста сімдесяти градусах близько сорока хвилин. Ось, куштувала його трішки і зараз буду різати. Ніколи цей пиріг я не виймаю зі сковорідки, бо він може розпастися. Хоча холодний він дуже гарно тримає форму і смачний, що в гарячому вигляді, що в холодному. Ріжу я його щойно з духовки, дуже гарячий, хрусткий. Я його люблю їсти дуже гарячим. Звісно, з роз'ємною формою було б легше його діставати, але нічого страшного. Головне, аби було смачно. Начинка наша пропеклася, присіла, як я й казала. Ось так він виглядає.
Я вже куштувала, тому скажу, що дуже смачно. М-м-м. І по солі дуже гарно. Ну, швидко спікся за сорок хвилин, бо пекінська капусточка, вона повністю готова. Бачите? Готова. Зготуйте, не пошкодуєте, вам сподобається. Якщо мені, малій дитині, навіть сподобалося, а тут капуста, то дорослим, я думаю, також сподобається. Готуйте, смакуйте. Дякую за перегляд.